Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні незвичний, тому що з трамвая доброго ранку вам кажу. Трамвайчики тепло. На вулиці прохолодно, мінусова. Ось десь мінус 5. Сьогодні 6 лютого 2025 року, четвер. Їду на роботу, все як завжди. Як пройшла ніч у Харкові? Бувало і краще. Знов, на жаль, прилетіло. Герань, чи що то воно, як воно, якісь шахеди чи хто. Будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що ніч ще залишається. Буде гарна зима. Знов завітала в нашу домівки. Це вже перехрестя Електробудівників і Ювілейного, наш рідний України, дівчатка ми любимо. Переїжджаємо Ювілейний проспект. Я не знаю, дивиться ли, дивиться ли Вахтанг, колега і друг, дивиться ли україномовний канал. Знаю, російськомовний дивиться і він, і дружина його. Але привітаю його з днем народження. Сьогодні у нього ювілей. Від сьогодні він може вже за кордон виїжджати, пенсію оформлювати. Ладно, побажаю йому усього, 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 щоб всі його мрії здійснилися і щоб все було, як він собі і побажав. Все. А усім миру, добра, злагоди. Мені зараз виходити, це вулиця. Раніше Механізаторська була, зараз Василя Стуса. Все. І будемо жити, незважаючи ні на що. Всім до побачення і всім щиро дякую. Пока, мої люди.